Всі ми чули про апостола Андрія, якого називають первозванним, який був в Україні, пророкував на Київ і проголосив, що Божа благодать прийде. Але сьогодні ми з вами розберемося, чи це міф, чи це правда, на чому він ґрунтується і як до нього відноситися. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук, ви на території Здорового Глузду. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку історію або про міф, чи про легенду, чи про передання про апостола Андрія. Отже, апостол Андрій – це рідний брат апостола Петра. Вони родом були з Віфсаїди і на Тіверіадському морі ловили рибу разом з іншими рибаками і були покликані Ісусом Христом. Його називають первозванним, бо він перший з апостолів, принаймні так говорить нам традиції, те, що ми бачимо із Святого Письма. Він був одним із апостолів, як я вже казав, рідним братом апостола Петра. В Євангеліях ми не так багато зустрічаємо історій, а в діях святих апостолів взагалі він вже не зустрічається. Принаймні його діяльність. <clears throat> Згідно з традицією, він проповідував в Малій Азії, був в Фракії, ходив навколо Чорного моря і загинув згідно з традицією, або знову ж згідно з переданнями, на хеобразному хресті, який на сьогоднішній день називається Андріївським хрестом. Ну і знову ж передання говорять, що він був на території України і пророкував на Київ. Давайте розберемося, звідки в нас ця інформація. Єдина інформація, яку ми знаходимо про апостола Андрія, яка говорить нам про те, що він був тут, це повість временних літ, яка написана Нестором Літописцем. Ви можете подивитися самі, наскільки вона є автентичною, чи вона переписувалася, чи не переписувалася. Історики двояко відносяться до неї, досить обережно, і ми не можемо сприймати все за чисту монету, особливо ось цю історію. Чому? Давайте ми з вами її спочатку прочитаємо, а потім я поясню чому. Отже, в стародавньому літописі повість минулих літ або временних літ розповідається про подорож Андрія на українських землях. Дніпро впадає в Понтійське море, море це звуть Руським. Уздовж його берегів навчав, як кажуть, святий Андрій, брат Петра. Коли Андрій навчав у Синопі і прийшов до Корсуня, він довідався, що від Корсуня недалеко гирло Дніпрове. І прибув він до гирла Дніпрового, а звідти вирушив у гору по Дніпру. І сталося, що він прибув і зупинився під горами на березі.
А ранком, вставши, промовив він до учнів, що були з ним: «Бачите ви гори ці? На горах цих засяє благодать Божа. Буде велике місто, і багато церков здвигне тут Бог». І піднявся він на гори ці, благословив їх і помолився Богу, і зійшов з гори цієї, де пізніше виріс Київ. Кінець цитати. Отже, ось таку історію ми з вами маємо. Ще треба сказати, що церковна традиція говорить, що він привіз до Скіфії, тобто та територія, яка була раніше, яка зараз називається Україною, він привіз певні реліквії. В Києві він залишив наперсний хрест. Як він міг залишити в Києві наперсний хрест, якщо Києва ще не було, а в інших місцях обітні? Ну, літопис не має підтвердження інших історичних пам'яток. Ну, ось таку історію ми маємо. Значить, дивіться, давайте кілька моментів. Перший момент – це те, що сам Нестор Літописець, як би ви до нього не відносились, говорить, як кажуть. Тобто він сам використовує якісь певні передання. Ось такий от важливий момент. І далі ми не маємо зовсім ніяких підтверджень в якихось ранніх документах. Немає жодних згадок про подорож Андрія на територію тодішньої Київської Русі, ну там чи Русі, або Скіфії. Все це є в переданнях. Тобто Євсевій Кесарійський в IV столітті, Іполіт Римський в III, щось там десь писали, але знову ж це вже пройшли вже століття, і на цьому будувати нашу віру або будувати історії дуже важко. Ви розумієте, тут за 100 років багато що змінилося, за 20 років багато що змінилося. Отже, у нас немає ні в візантійських джерелах, ні в джерелах ранніх Київської Русі. Перший, хто написав, це Нестор в 12 столітті, як ми вже з вами говорили. Далі, насправді ця подорож є досить сумнівною. Від Середземного моря через Чорне море і далі по Дніпру до місця, де пізніше виник Київ, виглядає малоймовірною з огляду на географічні та логістичні труднощі того часу. Якщо тут не було великих міст, для чого було би подорожувати Андрію разом з учнями, якщо було дуже багато інших, ну, навколо того ж самого Чорного моря, там були римські поселення, римські, грецькі поселення, де можна було проповідувати, той самий Херсонес і інші. Дальше, пізнє формування Києва як міста. Археологічні дані свідчать, що Київ сформувався як значний населений пункт лише в 9-10 столітті, тобто через багато століть. І, знову ж, як я вже говорив, подорожувати йому туди ну, не було сенсу.
А які аргументи в нас є на користь того, що він був? Це тільки оця от, значить, повість временних літ, і православна церква шанує його і надає йому там титул святий, він є досить шанований в православній церкві і називає його апостолом слов'ян і так далі. Тепер давайте поговоримо про наступне. Ми не знаємо з вами, чи дійсно був апостол Андрій тут, чи не був. У нас немає в Писанні і в нас немає археологічних і історичних довідок про це. Тому нам потрібно взагалі дуже обережно відноситись до різних міфів. А ви знаєте, що в церквах дуже люблять різні міфи. Ми трошки пізніше про це поговоримо. Нас взагалі люблять обожнювати якусь людину або надавати якісь певні особливі риси людям, називаючи їх суперпомазанцями, апостолами, там, мегаапостолами і так далі. В чому небезпека міфів на кшталт Андрія Первозваного, який був в Києві? По-перше, що це йде відрив від історичної реальності. Люди починають сприймати взагалі, якщо ми сприймемо одну вигадку як реальність, то ми можемо і сприймати інші вигадки також як реальність. Друга проблема – це маніпуляція суспільною свідомістю. Такі міфи використовують люди, яким вигідно. Чому вигідно використовувати цей міф? Православна церква прив'язує, які церкви православні в Києві, Київ мати міст руських, да, чи городів руських, і там багато православних церков, там Софія і так далі. І ось саме про ці церкви пророкував Андрій. І це ми є істинна церква. Ось так міфологізуються різні речі і так якби надається якогось особливого статусу. Києву, ми особлива нація, до нас приходив сам апостол Андрій, він сам пророкував, він точно визначив, що ми тут маємо бути. І ми починаємо будувати свою віру або свій світогляд на оцих речах. Не на Слові Божому, не на тому, що ми зараз бачимо, не на справжніх історичних подіях, а на певних міфах. Третє – зміщення акцентів вивчення історії. Вигадка може витіснити дослідження реальних подій і справжніх героїв. Друзі, да, коли в нас вже є щось, розумієте, сюди додати щось буває дуже важко. Формування хибної ідентичності. Я вже казав, що народ будує свою віру на оцих міфах. Ми особливі, тому що в нас благодатний вогонь, чи тому, що в нас є якась певна ікона, чи тому, що в нас є якийсь певний святий, чи там ще якісь речі. Да? Третій момент, верніше не третій, це вже п'ятий момент.
Невміння критично мислити. Чим більше в нашому житті різних вигадок і міфів, тим менше критичного мислення в нашому житті. 6. Конфлікт між групами людей. Різні міфи можуть стати причиною міжконфесійних, міжетнічних, міждержавних суперечок, коли кожна сторона вірить в свою версію. Тут був Андрій, ні, не тут був Андрій. Ну, знову ж, зараз мова не тільки про Андрія. Я використав міф про Андрія Первозванного як приклад, але так само ми можемо прив'язувати Патріка чи ще когось там святого. Знову ж, я не хочу нікого образити, але я просто зараз як приклад говорю. Як краще будувати нам своє життя? Нам все-таки важливо опиратися на певні історичні джерела. Нам важливо опиратися на Слово Боже, друзі, а не на якісь певні історії. Я вже казав, що в нас люблять придумувати різні історії. Взагалі є небезпека, друзі, коли ми будуємо свою віру на Уеслі, чи на Фінею, чи на Сміту Віглсворту, чи на Лютері, чи на будь-комусь іншому. А скажу більше, навіть коли є реальні історії, наприклад, святитель Петро Могила, досить потужна історична особистість, митрополит Київський там в 16 столітті, засновник Києво-Могилянської академії, реформатор і так далі. Але будувати на ньому ми не можемо свою віру. Олександр Мень, багато хто його поважає, він дійсно мученик за віру, загинув, але ми не можемо будувати віру на ньому. Навіть зараз ви бачите, що є Біллі Грем, якого також певна деномінація піднесла до небес. Що ми бачимо сьогодні з його сином? Ми бачимо, що його син ватний на всю голову, підтримує московитів, він молиться за Маска, але чому? Бо впали буквально свіжа новина, тому що Маск дуже там в депресії, дуже там сумний, бо його ображають і так далі. Але його не чіпало і не чіпає наша війна до глибини душі. Ось так будувати на людських ідолах. Чому ми вигадуємо міфи? Давайте ми поговоримо ще про це. Або міфологізуємо певних особистостей. Нам хочеться мати більш величну історію. Нам хочеться щось особливе. А ми відрізняємося від вас тим, що в нас от такий був, в нас от такий, а в нас отаке було. Да? Далі. Потреба в простих відповідях. Зараз знову ж мова не тільки про апостола Андрія, мова взагалі про те, що в нас є. Ми хочемо прості відповіді. Міф дає просте, зрозуміле, чітке пояснення подій. Прийшов Андрій, проголосив, це сталося. Чому переміг Константин? Тому що йому явився хрест.
І він повірив в це і просто переміг. Розумієте, ось такий вплив традицій на наше формування, коли міфи передаються з покоління в покоління, потім вони вже узаконюються, узагальнюються, і вже дуже важко з ними сперечатися, і ми починаємо сприймати це дійсно як історичні факти. Маніпуляція суспільною свідомістю. Як я вже казав, що православна церква досить потужно використовує цей міф, щоб показати свою автентичність, свою справжність, свою прив'язку до чогось. Ну і знову ж Нестор Літописець, ви розумієте, для кого він писав і з якої причини він писав. Почитайте це, подумайте, йому треба було узаконити владу, тогочасну владу в Києві, що він і зробив досить успішно, написавши свою повість временних літ. Ну і психологічний комфорт. Віра в міф допомагає людині почуватися частиною великої історії і дає почуття значимості. І далі ще один момент, шостий, це ми всі потребуємо якогось кумира або ідеала. Нам треба на когось рівнятися. Нам треба, знаєте, ми інколи придумаємо якісь міфи про якісь певні сім'ї, які ніколи не сваряться, про якихось певних людей, які ніколи не втрачають віру, які завжди супер, мега такі успішні і благословенні і так далі. Друзі, якщо ви не підписані ще на канал, підпишіться, буду дуже вдячний. Якщо ви станете спонсором, взагалі станете молодцями. Ну, це жарт, звичайно, але хочеться розвиватися далі, рухатися, і завдяки фінансам, які приходять, можна розвивати канал. Хочу прочитати дещо вам із Слова Божого, для того, щоб це не було просто мої думки, але щоб ми все-таки залишили Слово Боже. Слово Боже 4 рази використовує слово міф або міфос. В українському перекладі це байка, в російському не пам'ятаю. <laughs> Значить, послання до Тита, дивіться, що він каже. Єпископ мусить бути бездоганний, далі він перераховує, гостинний до приходьків, добролюбець і так далі. Дев'ятий, що тримається вірного слова згідно з наукою, щоб мав силу і навчати в здоровій науці і переконувати противників. Дивіться, апостол Павло був прихильником здорових слів, здорової науки, бо багато бо є неслухняних, марнословців, да, або пустословців, зводників, особливо ж з обрізаних. Їм треба уста затуляти, вони цілі доми баламутять, навчаючи, чого не належить для зиску брудного. Дуже цікавий момент, і зараз так само багато є. Сказав один із них, їхній власний пророк, критяни завжди брехливі, люті звірі, черевані ліниві. Це свідоцтво правдиві. Уявіть собі просто, апостол Павло цілий народ узагальнює, і він каже, що цілий народ, тобто критяни, от вони отакі. І слухайте далі. Це свідоцтво правдиве. Раді цієї причини докоряй їм суворо, щоб у вірі здорові були. І на юдейські байки не вважали ані на накази людей, що від правди відвертаються. Друзі, Послухайте, що говорить апостол Павло. Є юдейські байки, є Слово Боже, а є юдейські байки. І є інтерпретація Слова Божого під юдейські байки. Пам'ятайте це, є юдейські байки, які люди від правди відвертаються, коли ми слухаємо оці байки. Давайте ще два коротеньких. Як я йшов у Македонію, це до Тита було, перший розділ, 7 вірш. Як я йшов у Македонію, я благав був тебе позостатися в Ефесі, щоб ти декому наказав не навчати іншої науки і не звертати уваги на вигадки і на родоводи безкраї, що викликають більше сварки, ніж збудування Боже, що в вірі воно, в вірі збудування Боже. Ціль же наказу – любов від чистого серця, доброго сумління і нелукавої віри. Дехто, втім, прогрішили були та вдалися в пустомовність. Вони забажали бути вчителями закону та не розуміли ні того, що говорять, ані про що запевняють. Друзі, не треба звертати увагу на вигадки і на родоводи безкрай. Вигадки – це і є міфи. Міфи. І остання думка. Цурайся нечистих та бабських байок, а вправляйся в благочесті. 1 Тимофію 4:7. Ось такі от моменти, друзі. Давайте будемо будувати свою віру не на міфах, не на історіях. Можливо, вони круті, можливо, вони прикольні. Знаєте, я в 90-х роках, коли покаявся, у нас багато різних байок було про тих, що хтось там літав, що хтось там мертвих воскрешав, що, ну, купа різних, навіть не хочеться про це все згадувати. Це цікаво все це, це прикольно, але воно не будує віру. А Слово Боже, воно будує віру. Будуйте себе найсвятішою вірою, моліться Духом, читайте Писання, бережіть себе, благословіння всім.